Бердичівська первинна організація Українського товариства глухих днями відзначила п'ятдесятиріччя свого існування. Вона об'єднує майже двісті п'ятдесят громадян, котрі мають вади слуху і мешкають у Бердичівському, Чуднівському, Любарському, Попільнянському та Ружинському районах. Більше половини членів УТОГу проживають у місті Бердичеві.
Живуть у нашому городі Бердичеві глухонімих сто двадцять шість чоловіків. І половина пенсіонерів, а половина молоді, які люди роблять на швейній фабриці, і меблівній фабриці, і обувна фабрика, і, і завод «Прогрес». Хочу побажати нашим людям глухонімим, щоб, щоб їм желаю щастя, здоров'я і самого найлучшого в житті.
Бердичівський осередок УТОГ пройшов довгий шлях свого становлення, а починалось усе у шістдесят другому році, коли на базі Житомирського обласного осередку Українського товариства глухих вирішили створити нову первичку.
Першою очолила нашу організацію Шведова Анна Семенівна, яка пропрацювала на посаді голови майже тринадцять років. Першим перекладачем була Фещенка Поліна Іванівна. Перше приміщення, яке займала наша організація, було на площі Соборній. В тисяча дев'ятсот сімдесят другому році нас перевели в приміщення по вулиці Воровській, три. Та коли признали приміщення аварійним, з тисяча дев'ятсот дев'яностого року по цей час ми знаходимося в цьому приміщенні по вулиці Богунській, п'ять.
Головним завданням організації було і залишається надання соціально-побутової консультативної допомоги глухим та слабочуючим людям. Їм надзвичайно важко жити у світі, де більшість не розуміє мови жестів, тож годі сподіватися, що тебе зрозуміють. Тому у товаристві глухих обов'язково є перекладач, незамінний помічник громадян із вадами слуху та їхній провідник до усіх необхідних інстанцій, будь то лікарня, пенсійний фонд чи інша установа. Більше тридцяти років своєрідним посередником між членами Бердичівського УТОГу та усіма іншими людьми є перекладач Катерина Ришовська. За кожним її жестом завжди пильно стежать, щоб зрозуміти мову оточуючих. У день п'ятдесятиріччя організації до приміщення на Богунській п'ять завітали її колишня очільниця Василина Шаповал, інструктор обласної організації УТОГ Алла Трухан та начальник міського управління праці та соцзахисту населення Олег Павліківський. З рук останнього активісти Бердичівського осередку товариства отримали грамоти міської ради і матеріальні допомоги. Також Олег Павліківський передав присутнім поздоровлення від міського голови.
Щиро вітаю вас і у вашій особі усіх членів Бердичівської територіальної організації УТОГ з п'ятдесятиріччям утворення установи.
Ваша організація пройшла непростий шлях становлення та діяльності з працевлаштування, реабілітації, соціальної інтеграції інвалідів по слуху. А сьогодні, завдяки наполегливій праці, ви стали справжнім осередком милосердя, високої культури, джерелом збереження моральних та духовних цінностей людей з особливими потребами. Міцного вам здоров'я, щастя, сімейного благополуччя, оптимізму, віри, надії та любові. Всього найкращого. З повагою, міський голова Василь Костянтинович Мазур.
П'ятдесятиріччя Бердичівської первинної організації майже співпало у часі із сімдесятип'ятиріччям обласного осередку УТОГ. З цим присутніх у залі і привітала гостя з Житомира. Алла Трухан розповіла, що загалом в області налічується близько двох тисяч людей, котрі не чують. Вирішувати їхні проблеми допомагають шість територіальних осередків Українського товариства глухих.
Ми маємо осередки свої в Новоград-Волинському. До речі, там зовсім немає ніякого приміщення. Там наш працівник, голова організації і перекладач працюють в пенсійному фонді. Зовсім немає ніякого приміщення. Маємо своє приміщення, де працює перекладач і голова в Коростені. Дуже хороша організація, потужна організація, яка теж надає допомогу нашим нечуючим інвалідам. Організація є в Овручі і в Коростишеві. Але на протязі цих років самі потужні організації – це Бердичівська територіальна організація, вона і сама е, численна, бо тут двісті п'ятдесят чоловік у вас глухих нараховується.
Піввіковий ювілей другої домівки став для людей з обмеженими фізичними можливостями ще однією нагодою зібратися разом і, звісно, поспілкуватися. А розмови ті були особливими, дуже виразними за мімікою та жестами і водночас тихими. Дещо зблизили усіх присутніх номери художньої самодіяльності, які показали, що навіть без голосу й слуху можна співати.
Эта песня «Синий простор» край родимый напомнила мне. И девчонку ту, что с недавних пор часто вижу я во сне. Хутор, хуторянка, девчоночка смуглянка, мне бы хоть разок, всего лишь на чуток, мою весну на хуторок.